Привіт всім! Ми почали фінішні оздоблювальні роботи в будинку і робимо їх в три етапи. На першому етапі прийшли майстри, які будуть підготовляти відкоси, монтувати сітку, робити такі всі підготовчі роботи для того, щоб закінчити оце фінішне оздоблення стін будинку. От, тут же видно, як відкоси на одному вікні готові, а от на цих стінах вже навіть змонтована сітка. На другому етапі вже будуть безпосередньо шпаклювати стіни, і робити ми це будемо штуком. І третій, відповідно, етап – це чистове фарбування. Так от, вологи в стінах зараз просто дуже багато, вона не має куди діватися, верніше, вона має куди діватися, ми відкриваємо вікна, але для того, щоб стіни гарно сохли, потрібне опалення в будинку. І поки ми монтуємо котел, взяли, поставили такий дизельний обігрівач. Штука класна, нагріває швидко і споживає не так багато палива. Правда, ним ми користувалися не так багато, всього кілька днів, тому що досить швидко ми таки наш котел змонтували. Але от після того, як ми його змонтували, встановили, підключили, почалась веселуха. Почалося все з того, що він просто не захотів включатися. А не захотів він включатися, верніше він включався, а потім виключався. І виключався він через те, що немає заземлення. Тож прийшлося це заземлення в такому досить терміновому порядку встановлювати. І як я його робив? А дуже просто. Поїхав в Епіцентр і купив комплект заземлення. Це звичайні стальні такі прути, вони оцинковані, забиваються в землю на глибину 4,5 метра. Я дуже переживав, як же ж в мене це вийде. Але от воно якось так і вийшло. Спочатку молотком, потім перфоратором, і в землі наше заземлення вже є на 4,5 метра. І здавалося б, що все має бути класно, тепер має працювати у нас опалення, має все гріти. Нарешті ми все запустили, і в нас потекли труби. Отак на другому поверсі біля сходів почало мокріти, ми бачили, що у нас падає тиск. Ех, що робити? Треба розбивати стяжку.
Бачите, звідси воно тут воно не текло, воно щось тут текло сюдою. Сюди.
Що тут у нас? Труба вже, да? Угу.
Ну, мабуть, ну да. Мабуть, да. Ну воно десь сюди треба. Давайте все-таки болгарочкою прорізати, бо я прям чую, що воно тут може тріснути під ногами. Та думаю, що так.
Ну, круто, бля.
Що то? Не в ту сторону? Рукавиці.
Ти думаєш, досить такої? Чи глибше?
Воно тут зараз не повинно бути нічого завоздушено, воно просто повинно почати текти. Хоча.
Ну, так воно вже стекло воно.
А ні, я ж випускав воду, так. Да. Угу.
Та воно і тут скільки вже стекло, скільки він в себе забрав той бетон.
Зараз. Пішло.
Вже.
Що?
Я думав, може, ми зараз як підняли його, включимо і побачимо, де капаємо.
І побачимо, де? Так давайте, а хулі нам включити. Ну, повітря зараз, скорше всього, що десь звідси. Зараз отут випустимо з цієї повітря. Через неї. І десь воно тут, я думаю, і потече. Нам треба трошки підпитати.
Ну так як ми зробили? Ми ж подачу закрили, відкрили обратку і.
Обратку я відкрив, так. Да.
Так подачу. А, подача закрита.
Подачу не треба, бо це на обратці.
Подача закрита. Ну.
Це на обратці.
3 days later.
Ну, як бачите, в тому місці, де ми починали розбивати нашу стяжку, нічого ми не знайшли.
Але вияснили, що тиск падає на магістралі обратки. Побачили ще одну пляму, десь тут якраз от на вході в ванну, почали розбивати там і зрозуміли, що тече це все з ванни. А значить, що тече обратка десь на рушникосушці. Печально, звичайно. Але обрізали ми цю обратку. Рушникосушка в нас не буде в системі опалення, буде вона просто з електричним теном. Та й на тому закінчили. Розбивали це все цілий день, спаяли дві заглушки, відрізали одну батарею в коридорі, думаю, її там і так не треба. Відрізали рушникосушку. Ну, таке. Не встигли ми це все запустити, не встигли почати там жити, як вже приходиться щось переробляти, змінювати. Чому так сталося? Ну, тому що наш паяльник підвів нас. Там пайка. Паяльник нас підвів ще на етапі, ще до стяжки, коли ми перевіряли це все. Насправді ми це все перевіряли, в трьох місцях перепаювали, потім набирали воду, напускали, переміряли тиск, перевіряли, тиск тримався. Чому так сталося? Не знаємо. Можливо, десь на етапі вкладання плитки щось пошкодилось, можливо, при температурі, при розігріві щось пішло не так. Але факт є факт, прийшлось обрізати частину магістралі обратки. Не критично, тому що і так планувалося встановлення тену у рушникосушку. Єдине, що планувалося, що той тен працюватиме влітку, просто для того, щоб сушити рушники. Ну, получиться, що він працюватиме цілий рік. Кажу ще раз, не критично, тепла підлога від цього ніяк не постраждала. Тепла підлога, можна сказати, це собі такий окремий контур з позитиву. В нас чудово працює тепла підлога. Насправді виявилось те, що я найбільше переживав, що насосу в котлі не буде достатньо, щоб прокачувати всі наші 6 контурів, адже в нас на першому поверсі 3 контура і на другому поверсі 3 контура. Так ось, насос чудово качає всі 6 контурів, і перший, і другий поверх, жодних додаткових насосів не потрібно. Зараз котел працює на 2/3 своєї потужності, тобто на 6 кВт, прогріває теплу підлогу, саму температуру теплоносія до 35 градусів, температура в хаті піднімається до градусів 18-20. І зараз, поки там ще ніхто не живе, поки ми тільки сушимо стіни, цього цілком достатньо.
На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки і чекайте до наступних відео, а вони будуть вже скоро.